My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
Як завжди, слово знаєте. Я собі стайл! Оу. І одразу Ост, я за ним скучив. Я за ним скучив. От я постійно, мені потрібно сказати про Ост кожні <laughs> три хвилини. Тому що я без цього не можу. Ну, дійсно, дуже круто.
Дякую за те, що ти у нас постійна клієнтка, Ферночко. Для тебе я докинула одну безкоштовно.
Ферночко.
Дуже дякую. Вона досі спить.
<laughs> Чат, хто любить так спати? Ну добре, добре, так я ніколи не спав. Я часто е, не спав через книжки або там мангу, або ранобе. Ну, ранобе це. Е, так, я часто не спав через те, що щось читаю, але не прямо лице в лице.
Пані Фрірен, уже ранок. Прошу, прокидайтесь. Ходімо чистити узбережжя.
Ходімо чатику чистити узбережжя, до речі, прикольний кадр. Ну і накидочку у Ферн, дивіться, яка прикольна. Мені дуже подобається її накидка, вона прикольно виглядає, дуже.
Я собі тут думала.
Зимно. Чатику кому ще зимно? Ну, до речі, у нас зараз зима, але снігу не особо, так що. Хоча багато кому холодно.
Ви насправді настільки неорганізовані.
Що вона робить? Щось типу Вінгардіум Левіоса там, ні?
Я вас кожного ранку буджу, годую сніданком і допомагаю одягтись.
<laughs> А мінуси де?
Я уже неначе ваша мама.
Знову ж таки, де мінуси? <laughs>
Я і сама можу все це робити.
Тоді ви би спали до обіду.
Мінусів все ще не бачу.
Вибачай.
Ну ось і молодець.
Як вам взагалі вдалося подорожувати із гуртом героїв?
Ну і ще Гайтер, бувало, прицмакував язиком на мене.
Гайтер? Чекайте! Це ж не Amanogawa! А я, а я думаю, в чому прикол? Це не Amanogawa! А я ж думаю, а де моя Amanogawa? Типу, я ж бачу, що це взагалі не та озвучка, хоча ця озвучка також прикольна. Чому я не помітив взагалі? Але, блін, сам факт. Ім'я оце неправильно вимовлене, я зрозумів по ньому, але я, я так би і не помітив би навіть. А я думаю, чого не вистачає? Ось тепер воно. Воно, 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 воно.
Вони просто диваки. А ще
Диваки. О, ну правильно, а там так сказали якось не по-нашому. Іншої закалки. Ну, диваки! Пряма мова, все правильно.
Хайтер іноді цикав на мене.
Цикнути це жорстоко? Мені здається, ти надто м'який з нею був, стариган. Ну, стариган в майбутньому.
Ну, до речі, це лице можна було би брати на меми. Я думаю, багато хто його бере десь на меми, десь вставочки. Ого, до речі, таке відчуття, ніби в неї нарк... їй наркоз зробили, типу, анестезію на зуби. І вона ось саме так якось і озвучила. Чому я знаю? Тому що мені недавно робили наркоз двічі. Тому що я два рази зуби робив. І ще завтра в мене будуть зуби, так що я прекрасно пам'ятаю, як я говорив. Оце щось схоже. Це не типу вона їсть, а типу вона під наркозом, під анестезією.
Я просто проспала та й все.
База.
Воно й не дивно.
О, Джек Спарроу! Здорово. До речі, я особливо не дивився Геройську академію, але я дивився перші декілька серій, потім щось підзабив, треба буде знову подивитись. Можливо, на стрімі. Так, і я пам'ятаю, там був також оцей от пляж, де головному герою потрібно було, типу, стати сильніше, типу, паралельно прибираючи цей пляж.
Ви ж приєднаєтеся до нашого святкування, честь для нас.
Ага. Пожерти? Пожерти буде? Пожерти.
Пані Фрірен, ви що, збожеволіли?
До речі, до цього Айдзена вона так і не пішла. Я думав, що вона піде до Айдзена, цього дворфа, гнома. Але чогось його не видно в сюжеті, можливо. Потім якось, можливо, він вже помер десь там за кадром.
Звісно ж, сподобається.
Чому?
Тому що мені подобається, тому тобі сподобається, правильно? Якби знала моя мати, як я тут бідую.
Дякую, Ферн.
Ну, але якщо ти вже прокинулась, то все, ти вже прокинулась, типу.
Ферн, я, мабуть, піду додому.
Пані Фрірен, це прекрасно.
Знаєте, я також, типу, ну, на роботу так звик вставати в шість або раніше, що тепер навіть в неділю можу встати в шість. А, ну, я зараз в відпустці, звісно, але попередні декілька днів я взагалі не спав. А я читав мангу цілу ніч! Блакитну скриньку! Прикиньте. Тільки, ну, її немає українською нормально, тому я можу і російською читати, я, в принципі, не, не сильно прямо е, з цього гидуюсь. Ну, або англійською можу почитати, якщо сильно треба.
Тільки тому, що ти тут посміхаєшся.
Я не думав, що вона скаже, типу... А хоча вона не цундерка, типу, що, вона, вона зовсім, в принципі, не цундерка. Вона доволі прямолінійна іноді. Навіть часто, а не іноді. Хоча я думав, що вона буде другою, трошки другою.
Я б ніколи не змогла побачити цей схід сонця, якби була сама.
Дракони напали на моє село і знищили його.
Ти часом не з Хелгену? Воно! Воно! Я знав, я знав, що він ще повернеться в сюжет, знав, але, ну, я вже зневірився трохи.
Ніколи б не подумав, що ти візьмешся когось навчати.
А це його, її задушнили, коротше. Хайтель її задушнив.
Може, я можу тобі з чимось допомогти?
Ти диви, сама? Сама предлагаєш? Нічого собі.
Character growth, character growth.
Я чув, що ти запитувала Хайтера точно те ж саме.
М, Хайтер. Коли треба чимось заповнити сюжет. <laughs> Ну дай мені квест! Ну дай мені квест! Ну будь ласка, ну дай мені квест! <laughs> Коли пройшов всі квести в Скайрімі і тупо ходиш за тре- третьосортними ен пі сі в пошуках квесту на збирання капусти. Нам не говорили, скільки ти живеш, Фрірен.
Нотатки легендарної чарівниці Фламме.
Ж ти знаєш, що майже всі вони фальшивки.
Ніколас Фламель?
За записами Фламме, залишеними нею у святому місці.
Хоч ти хайтер. Все може, все вміє. Це знайшов.
Ферн в гніві дуже страшна.
Факт. Знову робить, коротше, солодкий виноград кислим. У вас є таке заклинання, чат? Нема у вас такого заклинання. І в мене нема. Жаль. Ууу, Наруто run! По воді! Як в опенінгах. Три... Почекай, які тридцять років? Виходить, що після того, як Гімель помер, ще тридцять років минуло? Ну, якщо чесно, це я не знаю, просто поясніть мені, якщо це хтось буде дивитись там на Ютубі чи тут, просто поясніть мені, ну, як, як це працює, типу, скільки би років зараз мало бути би Ферн? Ну, Ферн же ж людина, правильно, скільки би їй років зараз мало бути? Якщо минуло вже тридцять років, а вони вже тоді були, типу, старими, пожадливий священик, типу, був старим, але не настільки старим, щоб ще помирати, помер він трішки пізніше. Ферн була маленькою, але що, оцей проміжок між тим, як вони зустрілися, це при смерті Гімеля, і коли, і коли е, помирав е, пожадливий священик, він настільки великий? Типу, що встигла родитись там Ферн, і їй ще не дуже багато років, їй десь тут років п'ятнадцять тут, ну, якщо я накидаю ще по таким аніме-міркам, так то вона взагалі може на дванадцять виглядати. Типу, трошки нелогічно, якщо чесно. Типу, а як, ну, як, як тоді минуло тридцять років, я не розумію. Ну, добре, може я душню.
Це все казочки. Крім того, я не
Казочки. А ми, ми любимо казочки, Фрірен, ми любимо казочки.
Уся у світі.
Це її наставниця?
Захищатиме це місце навіть через тисячу років. І шкодуватимеш, що не пізнала якусь людину краще.
Краще вас пізнати.
Факт, база.
Навіщо?
Та ні.
Predicted. А-а-а. Так це вона Фламме. Нічого собі. Добре. Що це за гримуарчик?
Це і є ті самі нотатки Фламме?
Фрірен була найкращою ученицею Фламме.
Найкращою, бо єдиною, так? Тут важливо зрозуміти, що таке для них доісторичні часи. Це як для нас мезоліт? Чи як для нас е, існування Російської імперії, наприклад? Для них доісторичні часи це тисячу років, чи це двісті, сто років? Що для них доісторичність?
Ореол – земля, де спочивають душі.
Ореол. Людоньки, дивіться таку, таку от, таку от концепцію. В будь-якому творі, якщо рай прямо не називається раєм, то туди завжди можна потрапити. Завжди. Наприклад, Сомонгард. Він називається раєм? Ні. Можна в нього потрапити по сюжету? Можна. Ну, і тут то, також це ореол, а не рай. Тому туди можна потрапити. Ну, виключенням, напевно, є. Я, я говорю про ну, саме в творах. Виключенням, певно, є Вальгала. Хоча я не знаю, я не додивився сагу про Віланда, може там хтось і потрапив в цю Вальгалу, потім, <laughs> потім, коротше, повернувся звідти. Предікчу те, що хтось сюди колись потрапить і поговорить там з Гіммелем, <laughs> Хайтером, ну чи Айзеном, коли той помре. Цей ж по-любому помре, чи ні. Ну, може він не помре, він ж теж дворф.
Хто зна, вона могла і збрехати.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ні, я ж кажу, ти просто називай його ореолом і все буде в порядку.
Портал хоча б
Енде?
В нього навіть географічне розположення є. Ну, і він, воно називається Енде, що означає, що це скоріше за все буде якийсь кінець світу, якась точка, де є якийсь телепорт, напевно, десь кудись за край світу. Це так, по е, фентезійним жанровим таким, ну, кліше, так. Dead End! <laughs> По-любому найде, по-любому поговорить. Easy. До речі, прикольно в неї тут лицьова експресія. Хороший кадр можна скрінити.
біля замку короля демонів буде так холодно.
А, Ферн. Ти якби ви що про неї не думаєш? Скільки їй років буде до цього?
Холодно. Я не хочу туди йти.
От вже ж, прокидайтеся.
Плача за такого чи що? О, той самий міст!
А ти залишишся в столиці?
Воно, чат, воно!
Я продовжу подорож.
Цікава експресія зараз була, реакція у Гіммеля. Типу, він зазвичай він на щось подібне міг би тако ухмильнутись трішки більш з іронією. А тут він прямо з сумом ухмиляється, тому тут в його очах і лиці прямо сум.
Ну от, е, я подумав, він би мав би якраз десь так, як Хайтер, е, би ухмильнутися, але ні, він дивиться на це з жалем.
Ти просто знайшов черговий привід, щоб напитися.
А ти не сильно і проти, Гімелю.
Пожадливий священник.
Пожадливий священнику. Я люблю, я люблю цю кликуху, я люблю цю кликуху, я її повторюю постійно. Вибачте, чатику, я люблю сьорбати воду, <laughs> так. Не просто пити, а сьорбати так.
Не страшно.
Перекладено та озвучено спільнотою Amanogawa.
Ферн трошки офігіла від цих всього лише десять років, але добре.
Цьомики-бомики.
Цьомики-бомики. Накереба, накара но ішто, тарам тарам, тарарарам там там тарам. О, Гімель в наступній серії, що? <laughs> Добре. Боже, я не можу говорити. Мені, до речі, до сих пір цікаво, чому це саме група героя Гімеля. Типу, чого він самий головний в них, чому він самий сильний? Тому що він здається дуже молодим, ну, на той час, коли вони подорожували, він здається дуже молодим. Ну, малявка, ну, типу, в деяких аніме це міг би бути школяр, так? У мене такі іноді неочевидні думки виникають, тому я потім зроблю повноцінний огляд після того, як ми закінчимо дивитися Френку і залью його на YouTube. Я надіюсь, в мене вийде. <laughs> В чому я сумніваюся, але дуже надіюсь, що в мене вийде дуже. Парам, парам. І дропчик! І дропчик! Я почув там десь містер Біст. <laughs> Ладно.
Послухай, Ферн, ти
О, здорово, Хайтера. Reverse Roles називається.
Майже приїхали.
Що, їй теж треба спати, не тільки тобі, Фриренко, правда? О, то ось до чого були фантоми померли в кінці. Е, ну, після ендінгу попередньої серії.
Чому люди на це ведуться? Тому що це ілюзії дуже дорогих їм людей,
Бо колектори дзвонять, тому і ведуться, ладно.
яких
Це просто <laughs> на власному досвіді, але я не вівся, не вівся.
кількістю розсіюється високою концентрацією мани.
Ніколас Лай ті ві, але сорян, не стрімлю. А, нам засетапили, засетапили нам те, що буде Хайтер. Тут буде Хайтер, Хайтер буде, Гімеля не буде, буде Хайтер. Вона побачить Хайтера, і їй треба буде вбити його. Бачите, навіть Фрірен говорить, що це, ну, зовсім нелегко. Якщо Фрірен так говорить, то це нелегко. Що побачиш фантома, біжи. О.
Це
Ну, про що я і казав?
точно підробка Фантом Хайтера.
Ну, стріляй вже, стріляй. Стріляй! Скажи, чому боїшся ти зробити це? Sorry, sorry, sorry за мінус вуха. Останній крок. Давай, все буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Добре, добре, пожалію ваші вушка надалі. Але я не обіцяю.
Весь цей час ти була хорошою дівчинкою.
То цього разу Гімель.
Ну ти то можеш стрельнути, так? Ну ти то можеш, ти то маєш знати.
Стріляй.
Красавчик. Красавчик. Я, я те саме говорю. Я те саме говорю.
Правильно.
База!
Він так би і сказав.
Давай, ти теж.
Тепер цей шлях знову безпечний.
Коротше, тізерять, тізерять.
А й справді.
Так, через двадцять вісім років після загибелі героя Гіммеля в каньйоні Ріель. Розташовано в центральних землях. двадцять вісім років. А, типу, тоді Айдзен просто сказав тридцять, типу, щоб округлити. Тобто, тобто не, не, не тридцять пройшло, а двадцять вісім. Ну так ти в оману вводиш, Айдзен. Я знав, що є в тобі щось антагоністське. Я знав.
Ніколи їх не бачила.
Dragon Knight!
Треба якось звідти його дістати.
Там ще якийсь сундучок є.
Любите ж ви дивні чари.
То предмети наповнені магією.
Спить! А, е, а що робить гримуар, не знаю.
Це сонячний дракон.
Ти сказала ж тобі тікати, а? Фріренко, ти хотіла сама подорожувати. То можеш і справитись з цим сама, правильно? Отак підловити дівчину. Ти хотіла сама? Сама.
Тоді нам потрібен супутник.
<laughs> Тобто, ти хотіла сама подорожувати, сама це все зробити. І коли я кажу, що, ну, Ферн боїться, ти можеш зробити це сама. Ти кажеш, нам потрібен супутник. Автор, моя повага. Добре, це, це, ну я просто люблю поприскіпуватись про це. Ну, це, типу, сюжетний гачок, який має, типу, принести, привести нас до, е, до якогось третього героя. Наприклад, був, там був якийсь хлопець е, червоноволосий в опенінгу. Я думаю, зараз його і, і знайдуть десь.
Живе воїн на ім'я Старк.
Старк?
Візьми його з собою дорогою.
Тоні Старк?
То він сильний?
Аргумент. Певно, сильний.
Чари бачення крізь одяг.
Дайте таке Гімелю. Він дуже хотів побачити трусики. Дайте таке Гімелю. Ворол, прийдеш, дасиш таке Гімелю.
Щоб виявляти приховану зброю під одягом.
Мандрівниці.
Ну, або так. <laughs> О!
Однак тоді з'явився
Я, я так і думав, я так і знав, що це він. Цей хлопчина був в опенінгу, я так і знав.
наш герой, пан Старк.
Сокирою! Е!
Цього чудовиська і виступив проти нього сам самісінький.
До речі, це трошки вхо... схоже, знову ж таки, неочевидно, відсилка, ремарка така моя. Це схоже на ентранс до селища Піску з Наруто. Типу, там так само проходили ці, коротше, Дейдара з Сасорі, типу, через цю, через, через цю маленьку щіль.
Я ж пішов, не сказавши ні слова.
У тебе ж немає причин залишатися тут.
Я прийшов, тебе нема.
Я повний нуль! Допоможи мені, Фрірен!
Ясно. <laughs> Зрос. <laughs> Чат, це я! Чат, це я!
Я думаю, йому було просто ліньки мене добивати.
Ну, до речі, база. <laughs> Зазвичай в селі приблизно одна більш-менш, типу, така дівчина, на яку ти звертаєш увагу. <laughs> Ні, бува... бувають, звісно, і виключення, <laughs> напевно. Ну, коротше, я не з села, я з Вінниці, чуваки. Часто якісь відсторонені думки виникають під час перегляду аніме. Дуже сорян.
Не кидайте мене тут!
Та ні, він, напевно, жорсткий, давайте чесно. Він, напевно, жорсткий, просто, типу, боїться.
Ну, здається, що він добрий хлопець.
Це тільки я бачу, що він боягуз.
Коротше. Ну, ви поняли, да? Там явно буде щось будуватись, якась, типу, така або романтична лінія, або така околоромантична, або така псевдо-іронічно-романтична, щось таке буде між Старком і Ферн. По-любому, по-любому. Да. Ну, я вже бачу перші, перші, ці, перші дзвіночки такі. Я ще помітив хвилину тому.
А я цього й не заперечую. Чесно кажучи, ти була такою лагідною і милою, поки не виросла.
А я не думав, що все настільки жорстко. Да, навіть я такого не очікував. Я думав, це просто природне явище, а це, типу... Тут Мадара постарався! Місцевий.
Да, зараз вони поки просто пачку, пачку собирають, а потім, типу, піде якийсь, видно, махач, якийсь, типу, глобальний конфлікт. Я е, вангую якийсь такий глобальний конфлікт, типу, вже на другу половину аніме. Або десь після. Ну, якщо не, не після чотирнадцятої серії, да, то після десятої точно. Щось таке, щось таке буде. Ого, жорстко.
Шрам залишився після того, як...
Жорстко він тебе ударив, получив.
Мабуть, учитель розчарувався в мені.
Все ясно. Все ясно.
Що за досвід?
Будуть це шипити їх, коротше.
Моя
Ваншотом. Це треба було тікати, ти його ваншотаєш.
вистачить.
Туру-туру, туру-туру. А, ну да. Тягни. А сама то боїшся, а?
Ви навіть боїтеся однаково.
Так, тільки цей чел може скалу розрубити. А, <laughs> віддай за нею, поки такого не бачив. Може він може взагалі гору розрубати на три частини. Але ми цього не бачили. Мило. Мило.
Айзен вдарив Старка не тому, що він слабкий.
Ми побили глечики і він утік.
Ваншотне, ваншотне по-любому. По-любому ваншотне. Ууу, я перший раз такий тост чую. Як же він несподівано почався.
Давай! Атакуй його! Секунд!
Так ти його, так ти його вже все, ти його вже ваншотнув, що затримав. Він не поняв, чат, він не поняв. Тоні!
Перевершив усі очікування. Гарно впорався.
Дозволяю взяти три речі.
Дозволяй.
Крізь одяг.
А, бач крізь одяг, я все, я все, я зрозумів. Я просто сразу не поняв. Я сразу не прослухав.
Що моє тіло не цікаве.
Прослухав.
Що?
Маленький.
Ясно.
Розмір не головне!
Була помічена надмірна активність монстрів, тому наразі
Надмірна активність монстрів. Вийшло, чат? <laughs>
через блокпост вхід заборонений.
Людоньки, перелетіть! Ви вмієте літати, перелетіть! Або розхреначте сокирою Старка цього нового вашого. Просто розхреначте цю, ці ворота нахрен. Гачимучі в мене чи в озвучці?
Це місто здається безпечним.
Sounds like a plan.
Ну а що?
Так, треба ще англійську мову додати сюди в, в трансляцію. <laughs>
Ви вільні.
Б Б, іди за солодощами.
Я зніму нам кімнату в готелі.
Коротше, та, е, Фріренка не цундерка, зате Ферн та ще цундерка. Вона трошки це тако, автор це тако скриває, він це ховає трошки від нас, але вона така цундера, така цундера, насправді.
Ну що таке? Чого ти злишся?
Можна склянку молока?
Зараз буде.
Старку.
Ну добре, можеш з'їсти половину.
Я не про це.
Ну, до речі, жіноча логіка передана.
Добре, я допоможу тобі.
Моя повага.
Красно дякую.
Гарний тут краєвид, скажи. Північні землі так добре видніються.
Ну, Фрірен там історія подовша, і її Origin, певно, будуть розкривати, тому не знаю.
Як каштелян цього міста, я приношу свої найщиріші вибачення.
Каштелян. До речі, я бачив там в одному АМВ опенінгу другого, я його теж чув. Я бачив в одному АМВ, типу, персонажа, який, ну, віддалено, ну, якби, якщо взяти особливості мальовки обох аніме, то дуже схожий на Орстеда із реінкарнації безробітного, тому я тож, також це тримаю в голові. Блокпост відкритий.
Все вийшло легше, ніж гадалося.
Indeed. Забавно, коли я можу поняти, хто по моєму номеру телефону щось купляє, тому що я отримую бонуси. <laughs>
Співають дифірамби. Якось некомфортно від цього.
Добре, вісімнадцять п'ятдесят чотири в мене в двадцять нуль нуль виклю... вимкнуть світло, скоріш за все. Тому...
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.